Всім привіт!
Всім привіт!
Ми на каналі Watsons.
Я Ася Кобзар,
А я Даша Пяста, і сьогодні в нас експериментальна рубрика «Коробка».
яка називається «Коробка».
Кожної з нас є по 5 секунд, щоб дістати з коробки певні продукти.
І потім нафарбувати одна одну.
І що з цього вийде, дивіться далі у цьому відео.
Ставте вподобайки.
Підписуйтесь на канал Watsons, ну а ми погнали! І так, зараз доля вирішить
Хто з нас перший дістає продукти?
на Юзефа.
Перші ножиці.
Давай. <laughs> Раз, два, три.
Раз, два, два.
Я потонула. Ася перша.
Я перша.
Да.
Будеш рахувати мене 5 секунд?
Давай. Так, у Асі є рівно 5 секунд, що вона встигне дістати, тим вона мене і фарбує. Готова?
Угу.
3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, так.
Дивись, тут даже остались тіні.
Все, є чим фарбувати.
Я витягнула продукти, один з яких розбила, але, в принципі, це не проблема. Даша, напевно, не проти, якщо я з підлоги трошки тіней зберу і нафарбую, правда? От, перший у нас CC від Lumene, якраз колір Light, я ж вважаю, шикарно підійде під смуглу Дашу. Далі у нас хайлайтер від Essence, ну, хайлайтер, куди ж без хайлайтера, пудра. Значить, ми запудримось. Червоний олівець для губ. У нас будуть червоні губки. О, і дві тінюшки, одні биті, а одні не биті.
Темні, да?
Да.
Це буде, коротше, смокі з червоними губами.
З червоними губами і хайлайтером.
Ну, набір непоганий.
Починаємо з тонального крему у відтінку Light. Ви бачите, що Даша у нас дуже сильно light. Я думаю, він підійде на всі 158%. Даша, ти готова? Дивись. Це прям, ну, це прям то, що треба, я думаю.
Це захват. Ну, хоча це CC крем, може він під мене адаптується. Зараз ми перевіримо.
Ти в це віриш?
Я не вірю, але перевірю. Гарно виглядає.
Да.
Від зони декольте не дуже відрізняється.
Вообще, як влітоє. Сіло, ніби так і було.
А можна я зроблю замовлення на макіяж? Я хочу легкий весільний нюдік.
Да, якраз у нас для цього є червоний олівець, зелені тіні, а ще я тобі тоналку на губи ляпнула, тому, типа, в принципі, все йде туди, куди треба, я думаю. Ну, знаєш,
Непогано, так? Може він...
погано, але не дуже. Та ні, хорошо.
Хорошо?
Дуже.
Немає цього консилеру.
Консилера немає. Що ми будемо з цим робити?
Тональним кремом. Я так і роблю, в принципі. Заміняю консилер тональним.
Тільки проблема в тому, що у нас немає ні рум'ян, ні бронзеру.
Рум'яна можна червоним олівцем зробити. На руці ось тут, до речі.
Можна. А зеленими тінями контуринг, да?
Я десь таки бачила.
Ну, в мене, дивися, скули більш-менш впалі, особливо після того, як я поставила брекети, тому зробимо вигляд, що в мене тут є скуловий коректор, і через це видно впадинку.
Угу. Угу. Може, ми ще, знаєш, от конкретно на скулі тональний витерти?
<laughs>
<laughs> І тоді в тебе буде точно скулова впадина. Але взагалі, да. Ну, да. Дивись наверх. Це в мене таке відчуття, ніби я намагаюся тебе під себе кольором шкіри підбити.
Ні, ну може взимку я така і є.
Ні.
Ні? <laughs> Це знаєш, це ж зараз модний макіяж всяких кореянок.
Ага.
А там, в принципі, такий світлий відтінок шкіри і має бути. Так що ми в тренді.
Блін, і для брів нічого немає.
А у мене брова є, кстати.
Та я бачу.
Ну, ти можеш експериментувати. Можеш зеленими тінями мені брови намалювати.
Я
Ну, типу, ти художник, ти так бачиш.
не хочу. Так, давай спробуємо реально червоним олівцем зробити тобі рум'янець.
Давай. Мені, до речі, червоний колір дуже личить.
Личить, да?
Да.
Я так і знала, я ж для тебе вибирала.
В тебе рука прям тягнулася його взяти.
До нього, да. Ні, що?
Круто, має бути. Я так, до речі, іноді і роблю. Я знімала, до речі, рубрику лайфхаки, і ось так от олівцем робила собі румяшки. Всі ж продукти насправді взаємозаміняємі.
Ну, питання в тому, що не всі склади підходять для всіх, типу, частин.
Ну, це правда.
Типу, там вони коли для якоїсь певної зони, вони там тестуються для певної зони.
Угу.
Якщо ти собі починаєш сунути в інше місце, то <laughs> можуть бути питання. Ну, ти реально як корейська гьорлу.
Кореянка?
Можна вона на себе подивитися?
Girl, girl.
Дивись, яка ти взагалі.
Так слухай, ні, ну прям так хорошо.
Це хорошо, по-твоєму?
Да, так я не бачу особливої різниці між шиєю навіть. Мабуть, ти рум'яна додала, і воно так трошки... Ні, ну гарно.
Знаєш, як ці рубрики з оглядами на салони краси. Ми вам не будемо показувати результат до кінця макіяжу.
Да. Треш-салон.
А <laughs> якщо вам не сподобається, то це ваша проблема. З вас 2000 гривень.
Да.
Так, далі у нас пудра фіксуюча від LN Pro.
Це, до речі, класна пудра.
Класна пудра.
Да, у них ще є прозора в білій упаковочці.
А ніби норм.
Та в тебе класні продукти, слухай. Я вже в предвкушенні, які візьму я з тієї коробки.
В тебе руки трохи більші, може ти більше нагребеш.
А, так справа в тому, що вони в мене більше, і мені буде важче їх звідти дістати.
Все зафіксували.
Суперстійко, матово, гарно.
Гарно. Хайлайтер якраз це буде перлина нашого сьогоднішнього макіяжу.
Його, в принципі, і як тіні ж можна.
Можна, але що ми будемо робити?
Так.
В тебе ж там є такий зелений класний колір.
Знаєш, що з ним можна зробити?
Що?
По війковому ряду як димочку пустить. Ну, як варіант.
Ну, ні, так не цікаво.
Ну да.
Так.
О, розбиті тіні!
Це у нас однушечки від Catrice та Essence. Мені пощастило плюс-мінус кольоровими гаммами, вони дуже схожі. Так, давай я хоч посвочу, бо я не дуже розумію.
Це блістяшка має бути, да?
Да, але вона така екстравагантна.
Знаєш, були б в мене зелені очі, було б прикольно підкреслити. Хоча і під карі все підходить.
І під карі взагалі все підходить.
А взагалі мені все і так підходить.
Карі найкращі очі. Да, закривай. Це було, що ти виїжджала до клієнта і щось забула.
Я колись пензлики забула, прикинь.
І що ти робила з цим?
Руками фарбувала. Ну, реально, прикольно, що є продукти по типу там рідких тіней, котрі можна швидко покласти пальцями, вони зафіксувались і окей.
А клієнтці норм було, що ти її руками жамкаєш?
Нормально, да.
Нормально. У мене дуже часто, до речі, таке бувало. Я туш тупо забувала наносити, типу, всі етапи зробили.
А воно дивиться на себе і такий, ну щось тут не то, да?
Ні, така нормальна, спасибо.
Да?
Да, і поїхала.
Я бувала забувала нижні вії профарбовувати.
А нижні ж не всі люблять просто.
Але да, але думаю, не всі їх люблять, тому
Дивись прямо. Ні, ну...
гарно.
Ні, закривай очі.
Я, до речі, думала, на весіллі мене нафарбують, а потім робила сама собі весільний макіяж.
Ну, ще й тік-ток залетів, ну вообще.
Да. Ти, до речі, теж ж! Я ж дивилась твоє відео, да.
Да.
Клас. Ви так експромтом.
Зараз ми зробимо суперсмокі і повернемось до вас.
Не перемикайтесь.
Макіяж очей ми завершили, Даші ми його не показували, але ви його бачите і можете його зараз прокоментувати. От, я думаю, їй дуже сподобаються ваші коментарі. І завершуємо ми макіяжем губ. У нас залишився лише цей червоний олівчик. Червона помада, все червоне, я думаю, сюди буде пасувати просто неймовірно. Але я ще не вирішила, як я це буду наносити, щоб воно пасувало <laughs> неймовірно. Даш, що мені з тобою робити?
Графічно чи розташовано? Як ти думаєш?
Та я думаю, що розташовано. Я думаю, з графікою у нас буде перебор.
А, тут уже, мабуть, є графіка, да? <laughs> Мені цікаво.
Оце от я 4 роки працюю, щоб зараз належати, тому що повитягувала собі чорт зна що, понімаєш?
Це навпаки, показує твою майстерність.
Не кажи цього. <laughs> Щоб олівець тушувався
Ага.
по припудреним губам.
А, ну да.
Вообще, корейська дівчинка.
Ефект поцілованих губ.
Да.
Можна мені красну точку. Як японки.
Асока.
<laughs> Да, тренд.
Асока.
Ай-яй.
Зараз фінальні правки і повернемося до вас з готовим макіяжем. Отже, Даша вже нафарбована, але себе не бачила, тому зараз буде момент X, Y, Z. Даш.
Я готова.
Вау, так слухай. Ну слухай, очень даже.
Та ну.
Ну, я кажу, тут тільки туші не вистачає, а так очень даже.
Червоної точки.
Клеопатра.
Ну, я теж думаю, що Клеопатра. Оцінюйте макіяж Клеопатри в коментарях.
Від 1 до 10 я ставлю тобі 11. Ну що, тепер моя черга фарбувати Асю. Дістаємо продукти і дивимося, що вийде. Це буде в другій частині.